Ображається на мене за те, що я не приїхала до неї на день народження, а поїхала в табір. Ми її привітаємо з днем народження на відео і скажемо, що в таборі класно, щоб вона на мене не ображалася. Добре? Добре, зараз Vlad нас всіх зніме. Так, спочатку мене.
Ой, вибачай.
<laughs> Дорога Каріна. Я не хочу, щоб ти на мене ображалася, і я хочу тебе привітати з днем народження, побажати тобі всього-всього найкращого, знайти роботу нарешті, е, гарного спілкування, цікавих моментів в житті. І хочу показати, що в таборі насправді дуже-дуже класно, і щоб ти не ображалася на мене і приїжджала до нас теж на табори. Дівчатка, що ми скажемо?
Так вилазьте.
В нас в таборі класно?
Так!
А що ми тут робимо?
Ось такі все.
Ось такі картинки. Да? І що ми скажемо ще, Каріна? Вітаємо тебе з днем народження!
Вітаємо тебе з днем народження!
Ми тебе любимо! В цей день це гімн України, який ми хочемо заспівати для тебе. І наше серце, це, і цей букет, це все для тебе. Дівчата, починаємо. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ура!